Вітаю вас на каналі Пара рук. В цьому році в мене такий експеримент невеличкий. Я висадила залишки баклажанчиків розсади в ось таке відеречко, старе відерце. А <clears throat> я його трішечки застелила тут мішечком старим, хоча я не дуже полюбляю використовувати ці мішки, вони дуже швидко розповзаються. От і посадила тут одненьку таку рослиночку, ось вона тут вже зав'язалась. Бачите, така трішки потягнута, тому що вона в затінку. От, але її не потрібно притіняти, знову ж таки. Є плюси свої, є мінуси в вирощуванні в затінку. Для пасльонових краще використовувати на півтінь саме, коли рослинка півдня в тіні, півдня на сонечку, тоді краще. Але, бачите, вже є і завість. Коронні квіточки я не зриваю ні на баклажанах, ні на перцях. Вони самі їх скидають і знають, скільки їм потрібно. Я його так і залишу в тіні, буду знати, як він себе почуватиме. Такий доволі таки височенький, вже сантиметрів, ну, за п'ятдесят. Побачимо, що з нього буде. А розсада моя, насіннячко моє, сорт Надір. Один з найкращих сортів, я вважаю, тому що він дуже врожайний. Мені дуже подобається сорт Надір.